Доброго раночку всім. Дивіться, де я. Аня Грумер. Вона працює, стриже собачок, кошечок. І це наш перший пацієнт сьогодні. Кажу саме пацієнт, тому що собачки так нервуються, наче до лікаря їх привели. Ну, Аня тут домовлялася, ричав на неї. Я б побоялася гладити. Аня така раз, оп, давайте собачку до мене спиною. Раз взяла под мишку і пішла. Собака така, ну все, вже йду куди-то, несуть. От зараз хвилин 10 вона з нею так от стоїть, домовляється, що все нормально, розслабляє. Собака трошки заспокоїлась. Уже така, да, розслабилась трошки, бо така була зібрана вся в кучку, така ух.
Да. Ну да, конечно. Дуже стресова.
Ну, стрьомно, да, їй було.
Дуже.
Це балонка. Ні, бішон, боже.
Бишон. Бишон фризе.
От. Стільки пород зараз різних схожих. Заплутатись можна. Ну, в общем, от до. Трошки покажу, може, процес, і потім покажу після. <laughs> Так, ми йдемо купатися, вже трошки вичесані. Трошечки. <laughs> Ну, надо шампуньку, бальзамку, щоб процес пішов краще. А тут у нас ще вот развлекаловка. Так співає красиво. О, боже, подивись. Вона витряслась. Така смішна. Боже, боже, скажи, купаешь меня. Где моя мамка? Кто ты такая? Та вона перший раз сьогодні. Ну,
Да.
незнайомі ще ричала, возмущалась. А потім така рідна-рідна стала, як хазяйка ушла.
Що таке? Що? Видать, купают не часто.
А оці очі, оце коричневе, це від сльозик, да, у них получается?
Да, дорожки. Дороги. Трассы, я бы даже сказала.
Ага, да, глянь.
У нее трассы.
Улет.
Ну, мы частично это все снимем. То есть откроется лицо, переносится, глаза.
Які буси.
Стой, стой, стой.
А воно не щиплить глаза?
Ну, я настолько быстро смываю, что даже если чуть-чуть и щиплет, это не играет особой роли.
Да.
Но лицо в любом случае надо промывать, как бы там ни было.
Ну да.
Щипает, не щипает. 2 секунды работать, все равно промыть лицо надо обязательно и тщательно.
Лицо.
Ну, лицо.
Ну да.
Морду. Морду, морду, морду.
Боже, таке білюсіньке.
На коже, видишь, пятна?
Ага.
Это от солнца.
Да?
Мгм. На зиму уйдут.
А я думала, це, ну, как плямиста така, типу просто собака.
Но они проявляются, это когда? Это да, проявляется, как у человека родинки. Зимой уходят иногда, если небольшое количество, а летом появляются.
Да ладно. Прикольно. Не знала. Бусиночка такая.
Мгм. Да, дай руки.
Мне домой, мне домой. Сохните. Аня попросила посидіти біля неї, щоб вона не спригнула зі столу. Аня пішла водичку собі налити. Я прийшла, сіла тут, вона така повернулася на мене. Ти хто така? Вообще-то ми з тобою не знайомі. Ми вже сохнемо потрошечку. Я вже навіть її можу потрогати, а вона мене не кусає. <laughs> Преображення. Вже наче інша собака. Тільки по морді можна впізнати, що та сама. Зараз я до мордочки доберуся. Ти смирилась вже, да? А що робити, скажи? Така доля таких порід. Ага.
Эти самые переадресацию.
Куколка. Іди ти. Гляньте, яка красива.
Представили балкон, я говорю, бери, говорю, наладь все. Он говорит, пойду в кассу все Перекидывает меня.
Ой.
Ручник?
Нет, ну так посмотрела.
Да.
Що мені? Ого.
И смотри, сначала, когда она к ней зашла, я ее подошла, пощупала, погладила. Она вообще ничего не сказала мне на это.
Она встречала уже.
Все. Ой, ты уже ко мне хотела прям подойти, да? Все.
Все, отпускай меня.
Ти знаєш, що все закінчилось.
Спасителя нашла. Ну да.
Да, вона зрозуміла, що все. Уже домой. Домой йдеш, да?
Все, идем.
Точно знає. Боже, така м'якенька тепер. Гарнюнька. А якісь отбеливателей таких нічого немає, що вот это?
Есть, но это спецкосметика, которой лучше пользоваться перед выставкой.
Редко. А.
Чисто выставочно, а потом смывать.
Ну, все.
Так, нет. Питание менять, это все очень много нюансов.
Аллергичная, типу. Да?
Да.
Все, пока, бусинка. Пока. Наступний пацієнт.
Спросите меня потом, я вам покажу, если она туда закинет кусочек видео.
Закину, конечно. Дивіться, який красунчик. Красунчик такий сидить. Боже, ладно, потерплю. Наче сказали, недовго, це швидко буде, да?
Да. Да.
<laughs> Милий, всі так спокійно сидять, Аня?
Ні, різні, різні, але цей прям адаптований вже під мене. І він чемно поводить себе.
Він знає все, що буде, все нормально.
Да.
Ну да, такий спокійний.
Він прямо молодець.
А за скільки воно так відростає?
2 місяці.
2 місяці?
2 місяці минуло.
Клас. Покажу вам кінцевий результат. Який терплячий котик. Ну, щоб всі такі були, да, Ань?
А, що?
Щоб всі такі терплячі були і спокійні.
Ну, в основному, кстати.
Робіть все, що завгодно.
Часом все добре.
Ой, такі лапи, як у кролика у нього прикольні. Вот он. Красун. Красун.
Все, спаковался.
Он прямо именно здесь, и я все время ржу с этого.
Все.
Он так пакуется, потому что она такая маленькая, и он такой тикс.
Клас.
Я перший раз, як побачила, що принесли таку маленьку, я думала, там котеня якесь. А то відкриваю, таку кришечку знімаю, а там рівнесенько, типу, по бортику.
Ну так а ему так и удобнее, когда его несут.
Ну, йому там комфортно, да.
Он мотыляет по всему
Да.
Ну да, по факту.
боксу.
Наступний клієнт.
Привіт! Маня, привіт!
Це він вперше в тебе?
У меня да.
Да?
Да. Сегодня все первый раз, да.
Сьогодні у тебе всі, слышиш, новички, крім кота.
Да.
А ти хто по породі? Боже.
Это смесь бишон фризе и пудель.
Ага.
В очень таком себе состоянии. Очень. Зайчик был год назад у грумера.
А, це за рік оце так вийшло?
Він за рік відріс, по-перше, а по-друге, його самі вони і відстригли.
А.
Але він весь в ковтунах, збита шерсть спло. Ми будемо стригти його просто дуже коротко.
Ви домовились, да, з хазяйкою?
Ну, да, а вже ж.
Угу.
Я не стрижу без домовленості взагалі.
Ну, тобто, ви, виходить, обсуждаєте, що має бути. Це я просто так для контексту, щоб було зрозуміло.
Да. Да, да. Да.
<laughs> Так виглядає, знаєш, все, будемо стричь на лисо.
Да.
Да.
Привет.
<laughs> Подивився так.
Hello. Не, нет, суета сует, малыш. Я даже не знаю, какой.
Бішон з пуделем?
От, типа та собачка, яка була попереду, це бішон.
А, бішон.
А його полюбив пудель.
Понятно.
І вийшло трошки більше, ніж бішон, але цвіт цвета бішона.
Детка. Ну, він більше буде схожий на пуделя в итоге.
Він схожий взагалі на пуделя, да.
Ну, це наше до. Так. Звикання. Процес звикання. Аня просто проглажує. О. А купати ти його не будеш? Будеш? Ну так, да, коли нерегулярно приводять, то потім отак от приходиться. Він дуже хоче піти додому. А треба підстригтись. Бо куди ж це годиться вже? Мне домой. О, все, заспокоївся трошки. Прийняв.
Частично, но уже нормально, хоть что-то. Дальше будут лапы.
А, <laughs> он такой, лапы точно, может, не надо.
Плохо. Лицо не, голова не. Это как первая стрижка получается.
Ну да.
Ніби перша стрижка. Не, ну можно было еще подшлифовать, но я уж так не хочу.
Так, ну що, не пройшло 1,5 години. Собака стала схожа на іншу породу. Як ця порода схожа на яку ти казала?
Немножко на Бедлинг терьера, у него уши такие.
Ну, такий милаха.
Бедлинг.
Мені подобається він от стрижений. Ну це, блін, так було важко, це капець. Ми вдвох <laughs> тримали, ну я вже говорю, давай буду держати, щоб я не в холосту тут сиділа. І це катастрофа. Він тільки зараз прийшов до тями. Ну, такий став більш свідомий. А то просто в хаосі. Ну, собака ніколи не була у грумера. О, тепер як-то заінтересовано смотрить, хтось там іде, щось йому нюхать цікаво, а то ж просто невменяемый пес.
Что, ему звонить? Да.
Ей! Тепер який гарненько.
Ось ще один у нас пацієнт. Красун.
Боже, який. Як звати?
Семен.
Семен. <laughs> Сеня.
Сенечка.
От прямо Сеня.
Сёма, да.
Тёма, Тёма, Семен.
Семен, Сёма.
Семен.
Такой еврейский сын.
Ну ось.
Сыночка, корзиночка.
Синочка такая, да, синочка, корзиночка.
Ось так от.
Очень, очень хороший.
Коти сьогодні спокійні, але зараз ще один буде. Кажуть, не вийде так просто з ним. <laughs> Чекаємо. Ой, ну. Боже, хочеться його тут потрогати. Такий прикольний.
Угу. Вы слышите? Обращайте внимание на пятый коготь.
Да?
На пятый коготь.
Я не достигла?
Пропустили. Угу.
Пропустила, да?
Да. А, ну да, один только все пропустила.
А, то он начал возмущаться за это. А так вроде хорошо постригаю.
Ага. Не, все, да, я просто, да, я подумала, что просто не учитаю, не учли вообще.
Ага. Не-не, я всегда то могла просто пропустить.
Угу, да. А он, я смотрю, не точит когти вообще.
Ну, да. А?
А я говорю, а он, смотрю, не точит когти. То есть он привык, поняли, уже привык, что вы стрижете.
Когтеточка есть, он, конечно, пытается, ну так, чисто в свое удовольствие. А так вот не затачивает он.
Ну, то есть вы его заточили уже на стрижку.
Что звонит? Ну.
Ну, вполне. Ну, сколько?
Сева не звонит? Не, она набери, что он мне звонил или это. Набери, пожалуйста, его здесь минуту. Нет, чистенький, волосов нету, прям хорошо.
Хорошо, хорошо.
Да. Хороший мальчик.
Точно.
Ну, такая тушечка красивая. Ой, ты боже.
Да. О, отлично. Мы в фазу сошлись. Хорошо.
Ладно,
А что мы? А, нет.
Я не фанат.
Так, вот она друга.
Я просто
Перший раз з
Трюк. Она боится, да?
Все, все, все.
Моя девочка. Красавица.
Да, они боятся не так собак.
Не так все і страшно.
Да.
Боится, да?
Ну, хорошая.
Хорошая, да?
Смотри, какой прикольный.
Хорошая кошка. Какая ты там? Черепашка моя.
Такая, бурая, бура цвета.
Ми закінчили, верніше Аня. Ну, можна сказати, і я, тому що я так трошечки теж включалась. Це дуже цікаво, але дуже складно.
Да.
Я не знаю, ну, бляха, це треба таку нервову систему стабільно мати, щоб просто спокійно відноситися до того, що тваринка не хоче тут бути, вона уходить, вона сопротивляється. І от треба до кожної свій підхід мати. А особливо сьогодні всі були новенькі, ну не всі собачки, дві були ті, що вперше, і ти, типу, взагалі не знаєш, як вона буде себе вести, і собака тебе не знає.
Собаки, да.
В общем, Аня, ти вообще, твоя робота і ти в ній золото просто. Це так треба пошукати хорошого грумера, знаєте, в Чернівцях. Кому треба контакти Ані, можете мені написати, якщо ви в Чернівцях, написати мені в Інстаграм, і я в лічку поділюсь. Тут писати, звісно ж, не буду. Вот. Що там ще я хотіла обозначити, що я просто... Я поняла, що я б не змогла, при тому, що я люблю з тваринами працювати, ну це б я не змогла робити. Аня це робить вже багато років. Ну, і как бы говорить, та нет, я не нервуюсь, все нормально. Говорю, ну, ты все равно бесит, когда вот ты тримаєш, тебе надо вот так вот, вот там что-то подбрить між яйцями, типу, да? А воно <laughs> все отак от. І тут надо тримати, а тут акуратно оце робити. Капець просто. Я там всіми потами п'ятью обливалась. А зараз ми, до речі, їдемо в кав'ярню, яка тут 5 хвилин від нас. І дівчина-підписниця написала мені: о, Віка, я в Чернівцях, заїжджайте до мене на каву, я буду дуже рада. І каже приблизно де, і ми розуміємо, що це от тут рядом. Кажу, їдемо. Вона така, о, я не чекала, ой, ой, я так переживаю. В общем, ми їдемо до Олександри. Саша зустрічає. Для нас завжди є найкраще місце на парковці. Для нас завжди є найкраще місце на парковці. Так. <laughs> Це називається, знаєш, бійся своїх бажань.
Чесно слово, я ж не очікувала, що прям скоро так.
Каже, приїжджайте до мене на каву. Я говорю, їдемо.
<laughs> Я ж
<laughs> Привіт. Так, де там вход?
з будь-якої сторони.
Можна отсюда? Ну, давай, ми оттуда, як положено.
Так, це будь ласка.
<laughs> Аня, пішли. Нам обіцяли, що є така кава, як ми любимо.
Вот така собі зупиночка. Бомка кава. Хто тут в Чернівцях? От зараз ми розкажемо, як нам кава. А що є в асортименті?
Є вам з молочком, без молочка, з вершками, можливо.
З вершками.
Дивіться, наскільки я знаю, ви п'єте американо, правильно?
Американо з вершками, да.
Так, є.
Якщо є.
У нас іде такий стаканчик, половина стаканчика.
Маленький. Маленьку, да. Два.
Вершків вам скільки грам давати?
Грам 100. 50. Ні, давай грам 50. А скільки кава йде? Порція.
Порція кави йде грам 100 приблизно.
А, грам 100?
Так.
Ну да, 100 на 50, да, 100 кави, 50 вершків. Два стаканчика. 100 кави, 50 вершків.
Ну, давай. А це не забагато мені буде, як ти думаєш?
Ні, давай перевіримо.
Кофеїнчику небагато?
Нормально, давай перевіримо. З вершками це по-іншому буде, я тобі кажу.
Ні, однозначно. Давай, будемо пробувати.
Да, все. Я тут Аню теж. <laughs> Вона пила, що ти пила зазвичай?
Латте.
Лате.
І без кофеїну.
Ну, молоко і без кофеїну.
Каву, да.
Каже, мене это вот, колбасить. Ну, побачиш, вершки вони дуже сильно пом'якшують цей стан, тому що засвоєння кави інше йде.
Тремор.
Вот. Що тут ще інтересно? Пряники. Не знаю, що це таке. Це сиропи. Так, ось наша кава. Будемо куштувати. Гляньте, тут класна зона, до речі. Я щось думала, що це просто там через окошко. Вот, а оказується, тут є ще така зона для кавопиття.
Кукурузу можна?
Кукурузу? Можна.
<laughs> Кукурузу можна?
Ми тут трошки розбираємося, що таке білки, жири і вуглеводи. Ну так, конкретно, не трошки, а конкретно. <laughs> Аня пише, а мороженое можна? Я така, ну, можна, все, в принципі, можна. Ну, ти маєш знати, що морозиво – це вуглеводи. Можна. От. А кукурудзу можна? <laughs> Це теж вуглеводи.
А, не, ну если углеводы, тогда не.
Можна. Ну чому ні? Можна, можна, ні, можна. Ну просто ти маєш розуміти, що з чого і що після цього.
Ну да, ну да, ну да.
Після кукурудзи, в принципі, нічого поганого не буде. Після морозива може хотітися жрати сильно. Якщо до цього не було нормальної їжі, от жири, білок.
Я хочу, чтобы мы сделали, чтобы мы взяли, это мы в Жовтневому парку.
В общем, ми приїхали в парк. Ой, да, дуже красиво.
Я тут часто буваю і дуже класно тут гуляти. І у мене є дві точки, коли, якщо я приїжджаю сюди, що я тут беру? Це я беру гарячу кукурузу, по-перше, дуже смачно. І по-друге, я беру собі коктейль піна колада, безалкогольний.
Дуже смачний.
А з чого він там? Я не пам'ятаю.
Там ананасовий сок і кокосовий сироп з льдом і з водичкою.
Ну і з цукром, да, там він солодкий.
Там він солодкий, звісно, він солодкий.
Він прям солодкий, да, пінаколада.
Він, ну, він класний.
Все, я вспомнила. Конечно.
Дуже смачний. Рекомендую.
<laughs> І що ти кажеш ще? Пінаколада і що ще?
І гаряча кукуруза. Вот такий комплект.
Ні, ну, гаряча кукуруза вообще, ну, топчик. Я иногда тоже їм.
Вот ми зараз. Я тебе ты не будешь, правильно?
От. Як це не буду? Буду. Пінаколаду не буду, а кукурузу буду.
Пинаколаду.
Ні, пінаколаду не буду.
Ну попробуй.
Та я не хочу, я не люблю, воно солодке.
Пинаколада, попробуй.
Ну, мені просто не подобається.
Только чего-то меньше, сильно сладко.
Так. Ось такий парк, зараз будемо гуляти. Собачка.
Я колись хочу така ананаса.
Релакс.
Короче, ты,
Після такої роботи надо релакс.
конечно, я так поняла, стрессанула все-таки.
Да, конечно, я стрессанула. Я стрессанула просто ну, за тебе, знаєш. <laughs> Потому що я уявила.
Яка картинка? Дивись, яка картинка.
Хто?
Кита картинка, дивись, яка гарна.
А, да. Ой, сейчас.
Краще б ще тут щось намалювали, але непонятно як.
Класно, да.
Дуже гарно.
Отут не вистачає так чогось.
Да.
Ну, може буде. Дуже красиво. Погода класна. Не спекотно і не холодно. Прийшли на водопій. І періодично хтось питається приземлитися у воду. <laughs> Один прийшов, отак попив, і тут всі почали летіти сюди і пити. Таке враження, що вони не знали, що так можна. Гляньте. Просто не знали, що так можна. І хтось один показав. А ті намагалися сісти на воду. Бульк і назад залітали. А, от це да. Як так сталося, що ви не в курсі були, що так можна?
Да, долетает, долетает.
Да. Жалко не... О, ось, ось, ось. <laughs>
Ножки помочи.
Да. Ми вже вдома, і у нас ще є куряче філе. Мяу. Тому ми будемо сьогодні готувати його по-іншому. Ти вже куряче філе кусочок з'їв.
Что происходит?
А?
Кто свет выключил? А, да.
Я виключила, що я... Ну, коротше, надо так. Мяу! Та не ори на мене. Ти ще хочеш? Слушай, дать йому ще?
Да, давай, давай. Ему можно давать столько, сколько он съест.
Тобі 20 років, сказали, хай їсть, вообще, що пожелає його душа, даю.
Давай.
Вот, зараз у Ані є такий молоточок. Я думаю, що я зараз отак його тик-тик-тик, трошечки через пакетик поб'ю і в яйці посмажу, буде смачно. Даю. Тобі ще порізати треба, бо большими кусочками не їсть.
А там немного калорий, не 700 калорий, например.
Ну, нет. <laughs> Ось що у нас на вечерю. Правда, ми не голодні, але треба. Ой, що ти тут пригає мені так?
Ось курочка, отбивнушки получилось. А тут дуже смачна рибка. Цей рулетик. Зараз будемо його теж їсти. Ще у нас є абрикоски дуже смачні. І бембі-олененок. Бембі-олененок.